Вчора розписалися, залишилося лише зіграти весіль. Ну, дійсно, ще може піти не так. Наш колостяк перетвориться на справжнього чоловіка. А де Марк? А Марк Його забрали в сексуальне рабство. Я там рабство. Він у ліжку, як Тік-Ток. Швидко, голосно і ніякої користі. Ну ма! Яку ми в Болгарії? Я пала поваг! Ти що ти сітка? Це не привіт, добрий палець! Ой, <кхм> трохи намокла. А ми не закінчили. Він закінчує тільки зі мною. Він буде закінчувати, коли я йому скажу я